Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Новим роком, який наступить через шість годин. Бажаю вам що, здоров'я, ну і миру. Це саме головне. А я хочу до Нового року в старому році ще трошки покатати з вами і з'їздити до Білої Альтанки. Подивимося, яке в нас освітлення, ну і все проче. Давайте. Вроді, вроді для очей і світло, і не дуже. А для камери темновато. Нічого, зараз проїдемо Каштанову алею, я думаю, там буде краще. Я до Зигіна взагалі не знімав, тому що ну це безсмисленно. Я думав, буде трошки тут світліше. Ну, ми ще цей участочок швидко пролетимо. Ще в мене стоїть на рулі два фонаря, щоб в кадр не попадали, треба десь глянути, де світліше буде. шість годин до Нового року, подивимося, чи полтавці гуляють біля ялинки, які називають світяща кукуруза вечором. Так, багато хто лампадки попідпалював в алеї героїв. Тобто люди вже тут були. Мені кажись, може, а ну ж зараз. Короче, ніхера лучше не видно. Це мої фонарі. Ладно, давайте доїдемо до більш світлішого місця. Ну, днем був вообще туманяка. Безсмисленно було кудись виїжджати. Так, поліціянти вже за кимсь ганяються, чи це скоро.
Да, вообще, ще й туманяка до сих пір, мрячка. Вроді я в новинах дивився, тут таке освітлення должно Зигіна бути. Так, виключу я ці фонарі. Чи то старі відоси, прикиньте, то походу були старі відоси. То якісь эти спасателі. Так. Слабе освітлення. Я останній раз літом знімав. Чи осінню, да, восени, восени, вечірню Полтаву. І хотілося вам на Новий рік зняти. Ну, що маємо, то маємо. Давайте до Білої альтанки доїдемо уже по-любому. І потім ще, може, знімемо на обратному шляху. Так. Вообще не видно, шістнадцять секунд. Ого. Ну тут по... Тут, короче, посвітліше. Да, темніше. Надо ближе до всяких крамниць. Плитка торохтить. Я буду старатися темні участки швидше проїжджати.
Це, короче, десь в новинах читав. Колись був це кафе «Зірка». Ну, я думав, ресторан «Зірка», типа ресторан «Звізда». Ну, чувак написав, що це було кафе «Звізда», і там в нього товариш чи в ансамблі працював, ну щось таке. Бачите, зараз аптека «Подорожник». Ще кафушка, я пам'ятаю. Ні, не кафушка. Якась була забігаловка зі смаколиками. Ну, для кафе чи ресторана більше воно підходить з колонами, таке полукругом, шикардос. Но зараз подорожник. А тут, короче, що тут у нас було? Секонд, я помню. Е, магазин електроніки вроді якийсь там був. Короче, ще, ну, короче, багато чого було. А, і садочок, походу, був. Зараз садочки у нас по-другому називаються, чи їх просто вообще убрали. Так, це колега. Чи колегша. Так, окей, погнали. Далі. Так що бажаю ще раз вам здоров'я, закінчення війни, добра, будь добрішими, веселішими і щасливішими. І буде все ок. Блін, ну тут вообще мрак. Давайте я виключу, що ж всю темноту дивитися, а потім включимося. Давай. Короче, там до Орла вообще мрачело. Трошки світліше. Тільки в Д Т П можна встрять на цій велопрогулянці, а не снять вам вечірню Полтаву. Ну, нічого, може буде десь трохи краще.
Ну, що ви ждете? Не хочете? Як хочете. Ще три часа ждатиму, поки вони надумають, іти чи не йди. Це тут бігуни постійно бігають. Та й велосипедисти тільки що промчалися. В парку багато фонарів, але вони такі, поняли, гарячого світла, тускловаті. Я думав вообще приперти часов десять. Ну, це була б погана ідея вообще. Було б мало народу, а було багато других людей. Ну тут уже по, посвітліє, зараз ми вообще в зоні мрака. Так, нам треба ще перескочити на ту сторону. Зараз до переходика доїдемо, типа ми прямо такі, все по правилу. Так, я до сих пор не глянув, чи ті фонарики мої не попадають в кадр. Та виключайся, короче, економлю батарею. Воно то показує дві поділки, але все одно дуже швидко вирубить. А ну вам світліше, чи які там. Зато тут сухо. Що саме цікаво, от тумана. Весь асфальт мокрий. Ні, пройшли ті времена, щоб було багато людей. Двіжняк. Всі ходили, бродили, веселилися. Уйдеш. Бухих кучі. Ще, кстати, надо камеру сейчас протерти, потому що станем возле фонарика. Потому що ж туманяка це зараза така. Так, технічні неполадки. Оп, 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 оп.
Так. Реклама К Ф С. Так, опачки, опачки. Так, давайте ж до ёлки з'їздимо. Якби днем туману не було, приїхав би днем. Опа, тільки тут.
Чардаш чи як воно?
А отут мені казали, глінтвейн, походу, продається, а я вообще напротив взяв. З правої сторони. Ось это, кукуруза позорна это. Кукуруза светящаяся, прикинь. Да. Вчора в тіктокі дивився, з Полтави в Кременчук їздять на ёлку погулять. Ну, прибамбаси всякі. І в Велмарті покруче. Вау. Вообще мрак тут. Мрачело. Вот это и все. Да, и с той стороны медведь светящийся. Понятно. Просто ми днем тут їздили, хотілося вечірком, я думав, тут все сіяє огнями. Я даже не знаю, та беседка вообще там щось світиться хоч. Да. Окей, поїхали потихеньку. Промотаєте відос, це, якщо що. Так, пропускать чи не пропускати? Начав притормажувати, а почав їхати, воно почало тут же їхати.
Короче, друзі, на, на обра... шлях назад не буду зніматися, просто гибле діло. Я ж говорю, фонарі всі тусклі. Вообще не, не планують останавливаться, пропускай. Дивіться, які мрачело, мрачело. Ще везде темнище. Ну, люди всі готовляться вже, сидять. А можливо, вже і квасять. І тут і то світліше. О, Санта-Клаус. Ха, хтось кричить Дід Мороз, а він уже Санта-Клаус. Елі Миколай, кому як угодно. Да. Бо тут світліше буде. Так, друзі. Ну що, ми погрузилися в темноту. Короче, вывод, то я відключався, вдруг ви подумаєте, що так різко прориваються эти, проривається відео, то я відключаюся, вообще темно. Бессмысленно це все знімати. Ну, літом було вроді світліше, чи осінню, як я знімав. Так це для глаз ще, якби більш-менш. А для вас вообще темнище. Будем знати, лучше токо или де отаке освітлення ось, щоб отак повністю світило. Или днем. Все, других варіантів no.
Все, зараз до білої альтанки доїдемо, тушу фари. Такі переходи темні є. Трохи молодежі лаз. Фух. Давайте біля фонарі хоч постоїмо. Сейчас водички поп'ю. О. Так. Прикидую, я поїхав, ще світ би почали вирубати. Це хоч сьогодні, вчора. Кажись так, не вирубають вообще світ. Короче, балдеємо. Невже тривог сьогодні не буде? Днем були, якщо я не помиляюсь. Бо днем постійно якесь таке сонне состояние було. Пар іде з рота. О, хтось один втикає, щось втикнув. Ні, ну тут вообще мрак. Так, що там у нас? Левада не спить. Зараз проїдемося по кругу. Ні хера не видно. Темнище. Мама, не горюй. Ні, якби такі фонарі ще холодним світили світлом, а не гарячим, то може б ще було світліше. Но економія ж. Це вам тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Тихо, як в танкі.
Це якби не війна, в лілеї по-любому хтось би корпоративи б гуляли. І світилося б щас би тут, і двіжняк був, така алейка більш-менше. Це вже теж не працює кафушка. Походу, теж не працює. Так, друзі, може, ще якийсь центр, торговий центр, може, ще зайду, не знаю. Все, давайте всім тихої, мирної ночі. Здоров'я в наступному році, щоб усіх було. Ой. Коротше, побачимося. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Все, давайте, пока-пока. Друзі, зараз ще з грудної камери, типа. З камери на груді я сейчас сниму эту светящуюся кукурузу. Боже, дивіться, по нацяцьково этих фонарей. Свою фару взяв, мадемуазель фару взяв. Давайте поближе. Не хочу просто, не хочу просто в руках тянуть эту. Ну, медвідь куди ще не йшло. Лучше б вона росла. Поставили пластик і те саме нацепили. Гірлянди даже криво висять, отстой. Так, зараз ще по кругу проїдемось. Пластик було б не жалко. Непонятно, що це. Типа айсберг.
Дивіться, глухо людей, глухо, їх більше не буде. Ну, з медведем, походу, да, за бабки. Медведь платний, ёлка безплатна. Ой, да уж, да уж, да уж. Так що, хто поїхав в Кременчук, може, й правильно зробив, подивитися на красиву ялинку. Так, зараз буду валити додому. Кого цікавить атмосфера тридцять першого грудня в центрі міста, можете подивитися. А в основному там треба буде мотати, бо тому що темнота ще та. Так, зараз я это, перчатку одіну, бо щось холодно. Скрипаль вовсю шурує. Ні, коли ще погуляємо в ЦУМі, буде время, буде пища. Там теж не наглухо, як в танки. А трошки людей он ходить. Можна позаглядати вітрину. Гусака купили і тягають його.
Імбові подарунки до свят. Знижки до мінус тридцять відсотків на топові бажанки дітей.
Вау, ще й вітер.
Hot Wheels та конструктори. Подарунки просто імба під подушку та під ялинку. Мерщій купуй зі знижкою до відсотків.
Ну, це хто не любить маячні. Багато людей отак вечором можуть прийти і потусити.
Нарешті і в Полтаві дуже скоро відкриється довгоочікуваний магазин європейських товарів «Фемі».
А Теб'юр працює.
Гастрономічне Готуємося до відкриття у Полтаві за адресою Майдан.
Цікаво, воно й ночі працює чи ні. Арома кава. Мені кажи, ще пару часів і тут взагалі буде тишина. Так що то такі діли. Ладно, давайте побачимося ще в наступних серіях. Давайте.